Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній радник мера Києва Віталія Кличка Максим Бахматов розповів про розкрадання столичною владою мільярдів гривень. Зокрема, він говорить, що за останні десять років бюджет столиці втратив щонайменше п'ятсот мільярдів гривень. Київ зараз має найбільший після військового бюджет – вісімдесят мільярдів гривень. І за даними Де Бе Ер, місцева київська влада краде з них кожну третю гривню. Вони займаються не корупцією, а мародерством, зазначив Бахматов. І, що важливо підкреслити, все це, схоже, продовжується в час війни, коли кошти потрібно вкладати в армію, а вони досі набивають власні кишені. Хіба це нормально? Чому Де Бе Ер не може рішуче за них взятись? Ми маємо боротись з корупцією, а не закривати на це очі. Екс-радник мера додав, що до майбутнього столиці Бахматов налаштований оптимістично, але не з хорошої сторони цього слова. Щастя в тому, що ми вже на дні, але це добре, бо вже нікуди падати. Проблеми в каналізації, водовідведенні та з визначними пам'ятками така критична, що гірше вже не буде. Ми будемо занурюватися на дно, але від дна легко відштовхнутися і працювати далі, зазначив Бахматов. І от виникає питання, невже Кличко сам не розуміє, що він робить? Що заважає йому взятись за голову та займатися важливими питаннями та столицею? Чи він лише розкраданням держбюджету вміє займатись? Ну це просто не вкладається в голові. Віталій знову пробив дно, але ніхто чомусь не звертає на це уваги. Можливо, хоч зараз відповідні органи візьмуться за це, бо замість того, щоб допомагати Зе Ес У, київська влада зовсім здуріла і хоче наживатись навіть у такий час. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.